Привіт, друзі! У цьому відео я покажу, як настроїти стратокастер таким чином, щоб він ідеально тримав стрій. Якщо ми говоримо про стабільність строю Фендера, то в першу чергу потрібно дивитись на гітариста по імені Джеф Бек. Він один з тих, хто постійно використовує рычаг тремоло. Там кожна нота в нього завжди, він завжди грає так, наприклад, там фраза якась, хтось зіграє її отак, а Бек грає. І є три ключові моменти, які забезпечують хороший строй для стратокастера. Це локові колки, це роликовий порожок, не костяний, як тут, чи пластмасовий, чи там латунний, а іменно роликовий. Тобто під кожну струну два, два маленьких е, е, шарика, які крутяться, і струна по ним крутиться, і немає ніякого тертя. Тому е, це ідеально забезпечує стрій. І третій момент – це настройка тремоло, яке я, власне, в цьому відео сьогодні покажу. Е, на рахунок е, лубрикантів також не варто нехтувати цим моментом, змазувати всі пази під струнами вазеліном або графітовим маслом, а також тут змазувати. Це всі роблять, це не зашкодить. Кожного разу рекомендую, коли, наприклад, вас розстроїли, розстроїли, коли ви міняєте струни, змазали і вперед. Наприклад, перед записом на студії або перед концертом бажано змазати. Це займає дві хвилини, але в цьому є якийсь сенс. На рахунок того, чи струни впливають на стабільність строю, також ніякої інформації немає, ніхто не робив ніяких досліджень чи тестів. Наприклад, наприклад, там, еліксири краще тримають стрій, ніж Додаріо. Такої інформації я не маю. Можливо, якщо ви десь бачили якісь відео і можете поділитись посиланням, пишіть в коментах. І кожен виробник струн, звісно, каже, що їхні струни тримають стрій саме краще, але цьому явно не варто вірити. Вірити потрібно лише собі і людям, які, яким ви довіряєте. Тобто, якщо у вас якийсь знайомий, кому довіряєте, він робив такі тести, вимірював е, стабільність, тривалість строю на тих чи інших виробниках, то варто прислухатись. Отже, поїхали, попробуємо зараз е, настроїти тремоло таким чином, щоб е, мати змогу рухати ним в обі сторони. Я використовую фендерове тремоло, але в мене є ще також е, гітара з сквайровським тремоло. Рідне сквайровське Affinity дешеве тремоло, воно ідеально тримає стрій. Нічим не гірше за, за Fender. Насправді, воно зроблене з саламіну, там якісь дешеві пружини стоять, але це працює ідеально. Отже, першим моментом для настройки тремоло необхідно закрутити задні пружини. Беремо викрутку і крутимо їх до того моменту, поки не буде вже туго йти. Струни в даний момент повністю розслаблені, і я використовую лише дві пружини. Можна ставити три. А зараз ми бачимо, що тремоло лежить максимально на дереві, а потрібно його відрегулювати таким чином, щоб воно було паралельно дереву. Ось отак я нажимаю легенько рычагом, і воно стає паралельно, рівно паралельно. Для цього ми його фіксуємо ось такими стікерами. Я вже собі намалював тут кількість стікерів. Кладемо стікери під тремоло. Трохи забагато, треба мінуснути дві штуки. Десь так.
Ось, тепер ідеально. Воно паралельно дереву. І в такій позиції я настроюю третю струну. Нота соль має бути. А наступним кроком потрібно, нажавши на рычаг, отримати на ноті соль ноту мі. Тобто до того моменту дивимося зараз, я нажимаю, у нас фа дієз, нижче опускаємо. І от у нас нота мі, і тепер цю позицію потрібно зафіксувати стікерами. Цього разу беремо більше стікерів. У мене вже є відмітка. І ось я кладу. Це не та відмітка. Ось. Ось майже нота мі. Забираємо два стікера. Ідеально. Ну, а тепер просто настроїмо гітару по тюнеру в стандартний стрій. Беремо гітару в ліву руку і починаємо відкручувати задні пружини. Що зараз відбувається? Тремоло зафіксоване цим папером. І коли ми будемо попускати пружини, опускати їхню натяжку, тремоло піде за струнами. І нам потрібно крутити до того моменту, поки папір не випаде звідси. Починаємо крутити. І коли папір випаде, означає, що гітара повністю ідеально настроєна і буде стабільно тримати стрій. Головне не перекрутити. І знову ж таки, я тримаю в лівій руці, вона, гітара трясеться. Часто буває таке, що тремоло е, зажимає папір, і папір прикле, приклеюється до нього. Тому бажано його е, трясти постійно. Тому в мене ліва рука мінімально рухається. Оп! Готово. Бачимо, тремоло стоїть легко припідняте. І перевіряємо зараз гітару на стрій, чи вона строїть.
Отже, цю ідею розробив італійський гітарний майстер Фрудуа. У нього є на YouTube свій канал Фрудуа ті ві. Там є дуже багато тих відео, він все це детально показує, довго, розжовано. Я просто показав от саме основне, саме основну прикольну фічу, яка дійсно працює. Тобто можна махати рычагом до завтра, і стрій буде добряче триматись. Ну, насправді, на локових колках ще краще тримається. Якщо це відео буде комусь корисне, то радий був допомогти. Підписуйтесь на канал, лишайте коментарі. До нових зустрічей!